Планував замах на офіцера ГУР.
Контррозвідка Служби безпеки запобігла замовному убивству.
Дізнаєтеся про спецоперацію СБУ на Миколаївщині та в Києві. Що буде з Кінбурнською косою?
Відновити там заповідник.
Розкажемо плани Кіма щодо півострова після звільнення. Різдвяні пісні просто неба.
Привітати миколаївців з Різдвом Христовим.
Покажемо, як Миколаєвом курсував святковий тролейбус із колядками. Сьогодні п'ятниця, 26 грудня, і у нас для вас є новини. У студії працює Сергій Мельников і одразу про все в деталях. Цієї ночі росіяни атакували Миколаїв та передмістя кількома ударними дронами, попередньо типу «Молнія». Через атаку частина Миколаївського району залишилася без світла. Станом на ранок електропостачання майже повністю відновили. Постраждалих немає, повідомили в Миколаївській ОВА. Увечері 25 грудня російська армія вдарила по Очакову, попередньо з РСЗВ. Пошкоджено 11 будинків і 8 автомобілів. Люди не постраждали. Крім того, окупанти 4 рази атакували FPV дронами Очаківську та Куцурубську громади. Постраждалих немає. Уночі 26 грудня російські безпілотники атакували Одесу та область. В обласному центрі дрон влучив в об'єкт інфраструктури. На місці спалахнула пожежа. За словами начальника МВА Сергія Лисака, рятувальники ліквідували займання. Загиблих і поранених немає. Під ударом також опинилися Ізмаїльські та Одеські райони. Як повідомив очільник ОВА Олег Кіпер, пошкоджені об'єкти енергетики та портової інфраструктури. Зафіксовані руйнування адміністративних будівель, техніки й обладнання. На місцях виникли пожежі, наразі енергетики відновлюють електропостачання. Росія продовжує спроби знищити логістичну інфраструктуру України та підірвати економічну й продовольчу безпеку держави. Про це заявив міністр розвитку громад та територій Олексій Кулеба. За його словами, протягом ночі порти Одеської області зазнали масованих атак російських безпілотників. Унаслідок влучань пошкоджені елеватори, склади цивільних підприємств, баржа, а також іноземні судна. На місцях працюють рятувальники, триває ліквідація пожеж і обстеження пошкоджень. Під ударом опинився і портовий термінал у Миколаївській області. Пошкоджене судно під прапором Ліберії. Постраждалих немає. Відновлення триває. Служба безпеки України запобігла замовному вбивству офіцера Головного управління розвідки Міністерства оборони. У Києві затримали агента ФСБ, який планував вчинити замах у центрі столиці. Про це повідомили в СБУ та Миколаївській обласній прокуратурі. За даними слідства, його готував 28-річний громадянин однієї з країн Центральної Азії. Його завербували російські спецслужби. Під виглядом туриста чоловік прибув в Україну, певний час перебував у Первомайську на Миколаївщині, а згодом переїхав до Києва.
У столиці він отримав координати схрону зі зброєю та дані про жертву. За виконання завдання йому обіцяли 50 тисяч доларів та легалізацію в країні ЄС. Працівники СБУ затримали зловмисника під час підготовки замаху. У нього вилучили пістолет із набоями та засоби зв'язку з доказами співпраці на Росію. Далі пряма мова.
Слідчі Служби безпеки повідомили агенту про підозру за декількома статтями Кримінального кодексу України. Зокрема, це закінчений замах на умисне вбивство, пособництво державі-агресору, а також незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео, та підпишіться на канал, це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і телеграмі. А також заходьте на сайт trkmart.tv. У полі в одному з населених пунктів Первомайського району місцеві жителі виявили уламки, схожі на шахед. Як повідомили в Нацполіції Миколаївщини, під час відбиття однієї з повітряних атак підрозділи ППО збили російський дрон. На місце прибули вибухотехніки. Під час огляду з'ясували, що це частина російського БПЛА з бойовою частиною, яка не здетонувала. Фахівці знешкодили боєприпас шляхом контрольованого підриву. У Миколаєві 25 грудня рятувальники ліквідували пожежу на території транспортної фірми в Інгульському районі. Про це повідомили в ДСНС. Горіла фарбувальна камера на площі 30 квадратних метрів. За попередніми даними, причиною займання стало порушення правил пожежної безпеки під час проведення зварювальних робіт. До ліквідації пожежі залучили 12 надзвичайників та 3 одиниці спецтехніки. Постраждалих немає. На узбережжі Одеси тривають роботи з ліквідації забруднення Чорного моря рослинною олією, яка потрапила в акваторію внаслідок російських обстрілів порту Південний. Про це повідомили в Одеській МВА. За рішенням міської комісії з питань техногенно-екологічної безпеки на узбережжі проводять заходи з усунення наслідків забруднення. Керівник Миколаївської ОВА Віталій Кім заявив, що після звільнення Кінбурнської коси першочерговим завданням стане оцінка стану території та її розмінування. А єдиним напрямом подальшого розвитку він бачить відновлення природоохоронного статусу. Про це очільник області сказав 25 грудня під час свого річного звіту. Пропонуємо пряму мову.
Після того, як відбудеться повернення Кінбурнської коси, ми будемо аналізувати, що там відбувалося, бо в нас немає доступу. І далі будувати по цьому плани. Мої сподівання, що ми зможемо відновити, розмінувати і відновити там заповідник, який в нас був. Це мої сподівання. В виробництві, чи портовій інфраструктурі, чи в комерційній Кінбурнська коса залучена не була.
І таких планів теж немає. В планах відновити там заповідник.
Різдвяні колядки, жива музика та тепла атмосфера свята просто на зупинках громадського транспорту. 25 грудня у Миколаєві відбувся захід «Світло Різдва». У рамках нього містом курсував святковий тролейбус, який дарував містянам різдвяний настрій. Військовий оркестр 406-ї бригади, студенти коледжу культури та мистецтв і комунальники об'єдналися, аби нагадати, що навіть у складні часи Миколаїв живе, святкує і зберігає традиції. Як проходила різдвяна акція, дивіться у сюжеті Олександри Долматович.
Різдво Христове – це свято надії, миру і любові, що перемагають темряву. У ці дні звучать різдвяні колядки та пісні, а місто наповнюється відчуттям єдності. 25 грудня Миколаїв долучився до святкувань через мистецький захід під назвою «Світло Різдва». Від полудня містом курсував святковий тролейбус. На зупинках громадського транспорту він дарував пасажирам і перехожим живе виконання традиційних різдвяних колядок.
Сьогодні комунальне підприємство «Миколаївелектротранс» хочуть привітати миколаївців з Різдвом Христовим, подарувати гарний настрій, тому що під час війни те світло, ті позитивні емоції, які ми сьогодні хочемо надати миколаївцям, є дуже необхідними. І тому сьогодні вже традиційно наш святковий тролейбус буде рухатись по локаціям, по зупинкам міста і співати колядки та грати різдвяні пісні.
Привітати миколаївців зі святом вийшли військовий оркестр 406-ї окремої артилерійської бригади імені генерала хорунжого Олексія Алмазова, а також студенти Миколаївського фахового коледжу культури і мистецтв.
Сьогоднішня акція присвята всім нашим громадянам міста Героя Миколаєва, привітати їх з цим визначним днем. Ми разом з коледжем, фаховим коледжем культури і мистецтва, а також військовий оркестр та сольний спів «Престиж» будемо радувати наших городян з святом Різдва, їздити по всім різним локаціям міста, співати колядки українські та вітати їх з Різдвом Христовим.
Чарівні мелодії колядок звучали на громадських зупинках у різних районах міста. Свій маршрут мистецька команда розпочала із Соборної площі, де різдвяні пісні лунали просто неба, створюючи атмосферу справжнього дива.
У Миколаївському фаховому коледжі культури і мистецтв зазначають, така форма святкових виступів є важливою практикою для студентів. Цьогоріч до участі долучилися навіть першокурсники. Водночас головною метою ініціативи залишається популяризація українських різдвяних традицій.
В нашій програмі є такі персонажі, як Василь Маланка, традиційні, Дід Коза, колядники. Вони бажають гарного свята всім нашим мешканцям. Вони вітають миколаївців з прийдешніми святами, Новим роком та Різдвом Христовим. В принципі, репетиційний процес був цікавий, тому що для студентів, особливо перших курсів, які також у нас долучалися, от в ролі Маланки це студент першого курсу, для них це цікаво, для них це щось новеньке. І ми пояснюємо, що це саме те, як було раніше, як робили наші предки, тому для них це саме є цікавим таким моментом, також взяти участь в такому театралізованому дійстві.
Цю теплу ініціативу відзначають і в міській владі. За словами першого заступника міського голови Віталія Лукова, такі заходи допомагають зберігати святковий настрій і підтримувати містян у непростий час.
В Миколаєві вже є добра традиція з допомогою колективу електротрансу, за підтримки нашої героїчної 406-ї бригади, за підтримки творчої молоді ми намагаємось підняти настрій в такий холодний час і з моральної точки зору, і з природньої точки зору. І такі ось куточки добра, вони завдяки, знову ж таки, електротрансу з'являються в різних точках міста. Дуже добре, щоб ця традиція вже затвердилась в місті і вона буде продовжуватись. Ми зробимо все можливе, щоб це було надалі і щоб більше добрих новин такі події приносили нам всім.
У комунальному підприємстві «Миколаївелектротранс» зазначають, подібні святкові акції проводитимуть і надалі, щоб дарувати містянам позитивні емоції та відчуття свята.
Після того, як ми проїдемо всі зупинки, які були анонсовані, тролейбус разом з артистами зграє невеличкий концерт в Каштановому сквері. Також хочу зазначити, що наше підприємство від сьогодні випустило на маршрут святково прикрашені трамваї та тролейбуси, які будуть рухатися до 5 січня і також давати миколаївцям позитивні емоції.
Такі різдвяні ініціативи нагадують, попри всі випробування, Миколаїв зберігає тепло, традиції та вміння ділитися світлом від серця до серця. Олександра Долматович, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І на завершення прогноз погоди у суботу, 27 грудня. У Миколаєві буде хмарно, без опадів. Температура коливатиметься від мінус 2 до плюс 1 градусів. Вітер переважно північно-східний, помірний. Середня вологість повітря становитиме 75%. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте вподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях свої думки щодо майбутнього Кінбурнської коси після деокупації півострова. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.